Росії поблажливим. Але є шанс, що тепер ми можемо побачити й іншого, значно рішучішого Трампа, прогнозують західні експерти.
I think uh, so far, Putin's special operation around Trump basically uh, to get him, get him on his side vis-a-vis his agenda, how the war should end in Ukraine.
Думаю, поки провалюється спецоперація Путіна навколо Трампа, яка мала на меті залучити його на свій бік щодо того, як саме має закінчитися війна в Україні. Трамп зараз усвідомив багато речей.
Так, Білий дім змінює курс дуже повільно, і коли США нещодавно запровадили санкції проти найбільших російських нафтових компаній «Роснафти» та «Лукойлу», з трьох різних варіантів Трамп свідомо вибрав не найсуворіший, але навіть це для Москви серйозно.
Means that eighty percent of Russian uh, oil export is not affected.
Оскільки не лише означає, що це так чи інакше вплине на вісімдесят відсотків російського нафтового експорту, а й те, що він стає токсичним для китайських компаній, які тепер будуть куди обережнішими, та для індійського бізнесу.
And it, it is toxic for Chinese companies who are very cautious of trading with these companies and Indian companies. So uh, that is the new contingency that Russia has to deal with.
І головне тут не те, що вже сталося, а те, що ще буде. Бо всьому бізнесу, поєднаному з «Роснафтою» та «Лукойлом», США дали час згорнути справи і розірвати договори. Менш ніж за три тижні послаблення закінчиться. І бізнес має вибрати фінансові збитки, але уникаєш американських чорних списків, чи продовжуєш нафтові оборудки з росіянами ціною того, що і сам потрапиш під американське обмеження.
Certainly do sound like they're happening.
Схоже, і насправді щось реальне відбувається. Якщо Трамп дотримається плану, а він не часто це робить, і змусить інші країни приєднатися, це може бути дуже ефективна стратегія, якщо ж, звісно, всі будуть на борту. Коли раніше Сполучені Штати Америки пробували встановити граничну ціну на російську нафту, я не вірив в успіх, це не працювало. А от нова політика здається мені правильною, так би мовити, зубастою.
Китаю та Індії Росія продає зараз вісімдесят відсотків тих енергоносіїв, від яких відмовився західний табір. Тож залишитися навіть без частини цього ринку для Кремля було б болісно. Бо саме цей потік нафтодоларів, чи швидше нафтоюаней, і дає можливість, попри всі минулі обмеження, бути на плаву.
Or not the recent sanctions affect Chinese and indeed Indian and others' willingness to continue to buy uh, Russian energy, um, will it affect the kind of technical support that China provides, which is that it hasn't, it's not really providing kind of large open arms supply.
Від того, чи вплинуть нафтові санкції на бажання китайців та індійців продовжувати купувати російську енергію, залежить той факт, чи отримує Москва і надалі підтримку для продовження війни. Ну от, наприклад, китайські компоненти є вкрай важливими для російського військового виробництва. Вони дозволяють оминати санкції.
У спробі дати іноземним компаніям шанс вийти з бізнесу з Росією, ну, звісно, є і свій мінус. Москва отримала час, щоб виробити контрплан, інтригувати, вмовляти.
Putin, you know,
Путін за лаштунками спробує пропонувати знижки Індії чи Китаю, підкупити їх за недотримання санкцій. Скаже: дам вам нафту з великим дисконтом. Тож найважливіше питання, наскільки міцною є коаліція, яка має оточити Росію і перекрити їй доходи, бо Путін особисто дзвонитиме і вмовлятиме.
І за цих умов, кажуть наші експерти, українські удари по російських енергетичних об'єктах стають максимально ефективним засобом тиску, бо втрачати ен пе зе для Кремля – це і нестача пального для армії, а багато заводів переорієнтувалися і працюють на Міноборони ер еф, І обладнання, яке не так просто і швидко відновити, бо воно теж під санкціями.
It's Ukrainian direct attacks on oil refineries uh, and destroying equipment that Russia cannot get so easily to replace because of the sanction regime again.
Прямі українські атаки на нафтопереробні заводи і знищення обладнання, яке Росія не може так легко замінити через санкційний режим, дає результати.
And it has taken rough, it has attacked, I believe, twenty-two out of thirty-eight large refineries.
Україна вже атакувала двадцять два з тридцяти восьми великих ен пе зе.
So the scale of it is, is, is quite large.
Масштаб досить великий, і тиск на російський бюджет наростає.
Uh, and, um, and
Тут не треба ілюзій, змін не буде прямо завтра. Навіть якщо нафтові санкції розгорнуть на повну, та ще й на додачу запровадять нові драконівські, наприклад, рестрикції Грема, це все одно не подіє миттєво. Але у кожної економіки є межа міцності, і наші експерти впевнені, у Кремлі це теж розуміють, хоч і роблять вигляд, що готові воювати і далі. Із Вашингтона дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Продовжимо аналізувати подальші дії Вашингтона з гостем нашої студії. Це Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, вітаю вас в нашій студії.
Мої вітання.
Раді, що прийшли. От, власне, почули в сюжеті від нашого спецкора в Вашингтоні Дмитра Анопченко про те, що зараз західна преса міркує, що ж далі буде робити Трамп. І от, власне, їхній прогноз – це санкції, посилення санкційного тиску. За яких умов Трамп піде на це, на вашу думку?
Найбільший фактор посилення тиску санкційного з боку Трампа, як і з боку європейців, це все ж таки поведінка Російської Федерації. Наші союзники давно намагаються довести росіянам, що тут і зараз потрібно сідати за стіл переговорів та закінчувати війну дипломатією, що весь цей тероризм має припинитися, але, як ми бачимо, Російська Федерація не демонструє жодної готовності. Тому саме ми і побачили новий дев'ятнадцятий пакет санкцій Євросоюзу та й відповідні дії президента Сполучених Штатів Америки. Другий терект – це, звичайно, українська дипломатія. Тут треба підкреслити, що вся наша дипломатична команда відпрацьовує гарно, доносить всі потрібні меседжі і до президента Трампа, і до Пентагона, і на всіх рівнях взагалі. Ми, звичайно, зараз через шатдаун не дуже бачимо, як публічно, тому що американські чиновники, вони сидять і не висовуються, вони бояться в цей шатдаун працювати публічно. Але наше посольство відпрацьовує на всіх рівнях. Посол Ольга Стефанішина має дуже багато продуктивних зустрічей, і тут ми бачимо рішення Пентагона по томагавкам, які вже дали консультації президенту Трампу про те, що можна їх передавати. Але про це, скажімо так, про це можна говорити довго і детально, але факт того, що наша дипломатична команда вже вибила нам томагавки, це дуже круто. Ну і тут чисто мертва хватка нашої команди і те, що саме вони вміють працювати з американцями. Ми бачили, як це було раніше, коли команда в Сполучених Штатах була інша. У нас не було нічого, у нас не було програми пі ар ел, у нас не було рішення по санкціям, у нас не було рішення по томагавкам навіть від Пентагона, не те, що від президента США. Тому ми на позитивному треку тут. Ну і тут важлива ще позиція старших братів, скажімо так, Російської Федерації, це Китайської Народної Республіки, Індії та їх великих інших торгівельних партнерів. Якщо вони будуть тиснути на Кремль до припинення війни, то й нові санкції не знадобляться, але це дуже маловірогідно.
До теми Китаю ще повернемося. От, власне, про санкції, які можуть теоретично запровадити Сполучені Штати. Які з них будуть найбільш ефективними проти російської економіки, на вашу думку?
Ну, якщо говорити чесно, то вторинні – це санкції проти Китаю та Індії, але ми бачимо, що до цього дуже далеко, що намагання Трампа ввести тарифи проти Індії п'ятдесятивідсоткові, як це було тоді зроблено, воно мало зворотній ефект. По факту вони взагалі не спрацювали, і Трамп залишився, ну так, у розбитого корита, скажімо м'яко, тому що Індія відреагувала агресивно. Вони замість того, щоб зменшити кооперацію з Російською Федерацією, вони її навпаки наростили. Тому це мало зворотній ефект, і я не думаю, що він скоро до цього повернеться. Тому тут треба повертатися до прямих санкцій і, по-перше, обрізати нафтогазові надходження Російської Федерації. Нагадаю, це понад двісті мільярдів доларів на рік. Це колосально, це більше бюджету Міністерства оборони Російської Федерації. І це тільки Китай та Індія. Я не кажу про те, що Європейський Союз за минулий рік заплатив Російській Федерації шістдесят мільярдів євро. Це колосальна сума, це кошт половини року війни проти України для Російської Федерації. І по факту, поки наші навіть найближчі партнери не відмовилися від закупівлі російських енергоносіїв, то про що ми можемо просити Китай? Ну, що вони, просто немає доказів того, що їм це потрібно робити, якщо навіть Європа купує. Тому в першу чергу головна санкція, яка має бути, це відмова Європейського Союзу від торгівлі з Російською Федерацією. Це вже дуже сильно нанесе шкоду їх економіці. Після цього, відповідно, тиск на фінансові компанії, на страхові компанії, на криптовалютні біржі, які обслуговують російську торгівлю з К Н Р та Індією, і тоді вже можна якось витягувати цю нафтогазову голку. Це буде найефективніше. Але тут треба підкреслити, що ще кращі санкції – це наші дальнобійні удари, які наносять набагато більше шкоди, ніж будь-які дипломатичні дії з Вашингтона або Брюсселя.
З приводу Китаю, от була зустріч Сі і Трампа, і, власне, після неї Трамп написав, що досягнуть вічного миру. І, власне, що Пекін сприятиме досягненню цього миру в Україні. А чи готовий сам Пекін це робити, за яких умов, і чи готовий він тиснути на Путіна?
Коли кажуть, що Трамп про бізнес, то Пекін ще більше про бізнес, тому що по факту Китайська Народна Республіка головний бенефіціар війни у фінансовому плані. Вони отримали послаблену Росію, яка воює, в якої немає грошей, немає сил, якщо їх не закачують з Китайської Народної Республіки, і по факту їх товарообіг зріс до колосальних масштабів. Це майже двісті п'ятдесят мільярдів доларів за дві тисячі двадцять четвертий рік, при тому, що до війни у двадцять першому це була сума близько п'ятдесяти мільярдів доларів, тобто це у п'ять разів фактично. Тому Китай для себе заробив, ну, четверть трильйона доларів щорічно за ці роки війни. І для них це дуже вигідно, поки Росія торгує з ними дешево, торгує по факту тільки з ними та з Індією, тому що, ну, з Європою товарообіг зменшився набагато. Там було навпаки, там було двісті в двадцять першому, а зараз шістдесят. Тобто динаміка зовсім інша. І Китайська Народна Республіка в фіналі є прямим бенефіціаром цієї війни. І тут треба довести китайцям, що для них війна Росії проти України, вона більш болюча, ніж вигідна. І для цього, знову ж таки, під санкції всі російські фінансові установи, щоб не можна було торгувати, щоб в юані не можна було навіть торгувати, щоб китайці не отримали вигоду, щоб вони отримували більше обмежень, ніж бенефіції від того, що вони купують російську нафту та газ.
Від того, що вони по факту фінансують, ну, дуже велику частину російської війни. І тільки коли Захід зможе довести Китайській Народній Республіці, що невигідно торгувати з Російською Федерацією, невигідно, відповідно, фінансувати війну і невигідно, щоб Російська Федерація була слабкою воюючою, тільки тоді Китай почне бачити мир. Бо насправді наразі, сьогодні, Китай є бенефіціаром війни, і мир їм не дуже є вигідним в, скажімо так, оглядному майбутньому.
Гіпотетично, якщо Китай все-таки побачить вигоду у завершенні війни, якими важелями тиску він е, володіє, щоб натиснути таки на Путіна і зупинити це все? Чи це більше така от буде, ну, якби дружня порада чи розмова? Що це має бути?
Ну, першочергово це економіка. Це як собаку, яку ти годуєш, якщо її перестати годувати, то, ну, відповідно, що з нею буде?
Угу.
Ну, ми всі розуміємо, і з Російською Федерацією буде те саме, якщо Китай перестане годувати їх бюджет від закупівлі енергоносіїв. Тобто перше, що може зробити Пекін, це перекрутити кранік на газопроводі Сила Сибіру два, перестати купувати російську морську нафту, заблокувати північний морський шлях, заблокувати всю логістику, відмовитися від торгівлі в юанях, заблокувати всю фінансову систему Російської Федерації. Так, для Китаю це теж трошки боляче, але для Російської Федерації це фатально, і тут треба це підкреслити. Тому якщо Пекін захоче, щоб Російська Федерація завершила війну, Російська Федерація війну завершить, при тому на тих умовах, які будуть вигідні, ну, всім іншим, крім неї, тут по факту. Тому що якщо прийде депеша з Пекіну з чіткою вказівкою «завершуйте тут, зараз, без умов і так далі, а потім домовляйтесь», то так і буде. Але найбільше всього найвірогіднішим сценарієм є, що завершення війни в Україні буде включене в якусь комплексну глобальну угоду з загальноєвразійської безпеки, в якій будуть брати участь і Сполучені Штати, Європейський Союз, Китай, відповідно, Російська Федерація та Україна як дві найгарячіші сторони конфлікту. І тут буде найважче, тому що врахувати інтереси всіх, і, зокрема, Китаю і США, які є двома глобальними полюсами цього багатополярного сьогоднішнього світу, бо всі інші вони трошки менші, а оці найбільші гравці, якщо вони між собою налагодять все, тоді і з війною буде набагато простіше, набагато простіше буде її завершити.
Ми вже сьогодні згадували про томагавки і бачили цю реакцію Кремля, як лише тільки почалися розмови про якусь ймовірність чи загалом натяки на можливість постачання Україні томагавків. Зараз, на вашу думку, є ще вірогідність, шанс, що Україна таки отримає ці ракети? Чи е, піде на такий крок Трамп і за яких умов? Бо це ж має бути політичне рішення передусім.
Ну, знову таки, з нашого боку все зроблено. Тобто Пентагон наші додавили, і це заслуга посольства, маю на цьому заакцентувати, бо з відомствами, там, з Держдепом, з Пентагоном напряму працює наша дипломатична команда на місці. Далі рішення президента США. Від чого воно залежить? Тут та сама ситуація, що і з санкціями, в принципі, від поведінки Путіна. Якщо Путін буде показувати, що його треба бити, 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 як собаку Павлова, поки він не зрозуміє, що треба все ж таки війну завершити на адекватних умовах, перестати вимагати якісь відводи з Донбасу, Права на все, що завгодно, відкликання юридичних позовів. Ні, є що можна поміняти. Можна якийсь позов відкликати, тому що, ну, Путін це, вибачте, ну, кагебістська у нього звичка, якщо якась бумажка на нього написана, ну, йому дуже боляче, йому просто пече, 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 і вони на всіх перемовинах кажуть, от позови відкличте, от обов'язково. Ну, це, типу, найменше, чим можна пожертвувати, насправді, з нашого боку, за те, щоб вони просто вже відчепились від всього іншого, сіли і підписували угоду про припинення вогню в першу чергу. Але, ну, вони ж не хочуть, тобто їх же позовами не задобриш, ну і задобрювати агресора – це все ж таки не та тактика, якою перемагають у війні. І перемагають у війні ракетами, зокрема томагавками, зокрема ударами по переробних потужностях Російської Федерації, по портах, по логістиці, по військових заводах. І саме для цього Трамп може дати томагавки, якщо Путін не буде демонструвати готовність для миру. Тому шанси на рішення є і, я б сказав, досить великі, тому що за моїми неоптимістичними прогнозами Путін миритися зовсім не хоче.
Ще одна тема – це мирний план. От, власне, голова Офісу президента Андрій Єрмак сказав, що зараз розробляється спільний мирний план, аби альтернативних не було. От, власне, єдиний документ, який погодять і європейці, і Сполучені Штати, і Україна. Наскільки важливо, щоб це був єдиний документ, єдина позиція? Наскільки це підсилить нашу переговорну позицію, якщо відбудуться колись там ці от мирні переговори?
Ну, в принципі, до Трампа у всіх взагалі позиція збігалася, тому і не говорили про те, що от давайте консолідовуватися, все і так було окей. Трамп привніс трошки дисонансу у всю цю історію, тому що у нього позиція іноді плаває, і плаває в чому? Трамп хоче завершення війни швидко.